З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні перерахують пенсії працюючим і непрацюючим пенсіонерам. Про це Суспільному розповіла Лариса Бабич, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області. Збільшення відбудеться у зв'язку із зростанням мінімальної заробітної плати, яка становить вісім тисяч гривень, каже Лариса Бабич.
На виконання постанови сто вісімдесят п'ятої з першого березня ми вже провели індексацію пенсій. І ця ж сама постанова передбачає, що без звернення осіб ми проводимо перерахунок пенсій у разі наявності права у працюючого пенсіонера. Тобто, якщо після призначення пенсії пенсіонер відпрацював і набув не менше ніж два роки страхового стажу, або після призначення пенсії чи останнього перерахунку пройшло не менше ніж двадцять чотири місяці, ми проведемо перерахунок автоматизованим способом. Ті пенсіонери, що не працюють, у разі якщо у них є якийсь незарахований стаж і пройшло вже не менше ніж двадцять чотири місяці, то ми перерахунок проведемо.
Лариса Бабич каже, що пенсіонерам як жінкам, так і чоловікам віком від шістдесяти п'яти років, які не працюють і мають необхідний страховий стаж, з першого березня встановили мінімальну пенсійну виплату у сумі три тисячі триста сімдесят гривень. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.